Доброго дня, найкращі люди! Сьогодні ми вперше в цьому сезоні, це вже другий сезон акції «Зігрій людини», за вашою допомогою провели акцію. Акція пройшла на нашому старому місці, це мікрорайон Русанівка, Русанівська набережна, паркова зона. Просимо вас і надалі долучатися до нашої акції, підтримувати нас, передавати ваші речі або самим розвішувати речі, прикріпляючи до них інформаційні таблички. А так само у постах позначати нас за хештегом «Зігрій людину». Акцію цього другого сезону вже провели Одеська область, Рівенська і Львівська області. Мені підтвердили ще декілька областей, які в цьому році так само візьмуть участь у нашій акції. Всім добра, любові, тепла цієї зими. Peace and love!